Друзі, компанія CarPlay Ukraine, відеоогляд на доволі цікавий девайс. Називається він Android емулятор. Функціонал цього девайсу робить з вашого штатного Apple CarPlay повноцінний Android пристрій з повноцінним Play Market, де ви зможете скачати будь-який додаток з Play Market. Тобто відповідь на питання нам часто задають, як я можу за допомогою Apple CarPlay дивитися YouTube. За допомогою цього девайсу ви можете це зробити. Інтерфейс девайсу виглядає у нас отаким чином. Тобто в штатній мультимедії, коли ви виходите, наприклад, тут от у нас загружається на значок Apple CarPlay, перепрошую, працює з усіма автомобілями, у котрих є штатний провідний Apple CarPlay. Ви вставляєте цей девайс в ю ес бі роз'єм, і замість Apple CarPlay у вас генерується отака от менюшка, де у вас є будь-який додаток, котрий ви можете скачати, будь-який додаток, котрий ви можете скачати з Play, Play Market. Ми накачали в цей девайс додатки, такі як Google Карта, Waze, YouTube, YouTube Music, Netflix, Google Chrome, бездротовий CarPlay є, до цього ми повернемось. Тобто будь-який от у нас Play Market, будь-який додаток з Play Market ви можете закачати сюди в цей девайс. Технічні характеристики цього девайсу: в нього є встроєної пам'яті тридцять два гігабайта, оперативної пам'яті чотири гігабайта, операційна система Android дев'ять і процесор Core ай ді один і п'ять гігагерц. Доволі таки непогані показники, як для такого девайсу. Тобто, ще раз, він з вашого штатного CarPlay робить вам Android, повноцінний Android інтерфейс, де є будь-який додаток із CarPlay. Давайте, наприклад, ми перевіримо от наша Google карта. Ми теж її скачали. Давайте прокладемо маршрут на вулицю Хрещатик. Для цього девайсу нам необхідний інтернет, тому треба роздавати його або з телефону, або з якогось Wi-Fi модему. Тобто цей девайс, для його використання необхідно мати інтернет. Ми наразі під'єдналися, роздаємо хоспот точку з телефону, і все доволі цікаво працює. Тобто от наш маршрут, наша Google карта. І з прикольного то, що ми можемо цю Google карту звернути таким чином, вона у нас робиться таким от маленьким віконцем, зайти в YouTube і одночасно дивитися YouTube і їхати по навігації ось по такому невеличкому віконцю. А, так, друзі, давайте знайдемо наш YouTube канал. Він називається CarPlay Ukraine. Підписуйтесь на нашу сторінку, доволі багато знімаємо різних відео про Apple CarPlay, про його встановлення. Підписуйтесь на нашу сторінку в YouTube CarPlay Ukraine. Знаходимо будь-яке відео, загружаємо його. Такими різними чинами Визивати куди вам треба. Один із варіантів — це сказати голосовим підсказками. Тобто наше відео з YouTube на екрані головного, головного пристрою.
Таким чином. Вулиця Хрещатик.
А так ви можете загрузити будь-який, не знаю, мультик, фільм, кліп, все, що завгодно. А при цьому, що дуже цікаво, що є карта, котра можна звернути її і їхати по таким чином. Тобто можна одночасно дивитися YouTube і їхати по Google карті або по Waze, або по будь-чому. А, так, YouTube є. Карти показав. Будь-який додаток, YouTube Music, то все, що ви використовуєте, ви тепер можете використовувати на екрані цього автомобіля. Дана мультимедіа у нас сенсорна, якщо у вас джойстик, шайба, то так же само буде користуватися, буде ходити іконка по джойстику. А, так, у нас є також тут в функціоналі цього е, девайсу бездротовий CarPlay. Тобто ми нажимаємо е, CarPlay. Перед цим ми під'єдналися до цього девайсу з телефону по Bluetooth з'єднанню. Принцип такий, коли ви використовуєте CarPlay, ви використовуєте, є два інтерфейси. Є інтерфейс, де є Android, є інтерфейс, де є бездротовий CarPlay. А одночасно вони не працюють. Працюють або одне, або інше. А тільки що ми бачили інтерфейс Android. Якщо вам треба інтерфейс Apple CarPlay, ви бачили, ви нажимаєте Apple CarPlay, нажимаєте ваш телефон, блок, цей девайс починає перезагружатися, і після перезагрузки він уже зайде в Apple CarPlay. Процес перезагрузки десь тридцять-тридцять п'ять секунд, в залежності ще багато чого залежить від телефону, який ви використовуєте для приєднання CarPlay. Тобто принцип такий, він виходить в штатне меню, виключає вам CarPlay, як ви бачите, немає у нас значка CarPlay. І зараз загрузить нам, бачимо, Reading U S B. І загружає нам вже CarPlay, бездротовий, от ми бачимо, наш телефон під'єднався до CarPlay по бездротовому з'єднанню. І у нас бездротовий CarPlay, тобто окрім функціоналу Android, ще є функціонал по бездротовому CarPlay. CarPlay, ну, нічим не міняється, все те ж саме, тільки по бездротовому з'єднанню. Якщо ми вийдемо в MediaCast, воно нам вийде в штатне меню, перепрошую, в меню, в андроїдовське меню. Але якщо нам треба буде знову зайти в CarPlay, ми заходимо в CarPlay, нажимаємо CarPlay, воно виходить в оригінальне меню і через тридцять секунд загружає а, вам а, ваш Apple CarPlay. Повторюся, друзі, для цього девайсу необхідний інтернет, тобто його треба роздавати або з е, телефону, або Wi-Fi якийсь модем. От ми бачимо WLAN. Е, зараз ми роздавали це з телефону. Зараз з'явиться наш телефон. Також є тут Bluetooth з'єднання. Зараз давайте ми включимо Wi-Fi. Без цього девай-, без інтернету цей девайс, ну, буде працювати хіба що на бездротовий Apple CarPlay. Тобто для його роботи йому потрібен інтернет.
От наш iPhone. І ми бачимо, що у нас з'явився значок інтернету, тобто тепер ми можемо дивитися будь-що завгодно. А YouTube Music давайте ще я вам покажу, якщо ви використовуєте. Кому буде корисний цей додаток? Для тих людей, у котрих в машині є Apple CarPlay, але вони привикли користуватися Android інтерфейсом з Android-системою. Тобто з вашого Apple CarPlay робиться повноцінний Android девайс з Play Market. Також буде цікаво для людей, котрі люблять або питають, як можна дивитися YouTube за кермом автомобіля. От за допомогою такого девайсу його теж можна дивитися. А ще по функціям є тут також Mirror Link. От наш YouTube. А, є функція Mirror Link, а, є U S B-вихід у нього окремий, теж з флешки можна аудіо, відеофайли продивля-, продивлюватися. А, є Mirror Link, це зеркальне дублювання екрану телефону, тобто максимально все, весь функціонал в одному девайсі. Так, друзі, компанія CarPlay Ukraine, окрім встановлення Apple CarPlay в штатній мультимедіа, ще займаємося таким от адаптером, тобто відповідь на питання, як дивитися YouTube за кермом автомобіля, я сподіваюся, що розкрита. А якщо вам треба Apple CarPlay або девайси до нього, звертайтесь в CarPlay Ukraine.